На термометрі плюс 33. Третій день в Чернігові тропічна спека. Погода цілком звичайна для липня, запевняють синоптики. Жодних рекордів чи аномалій. Але чернігівці ламають голови, як при такій температурі не втратити розум.
Усталость, головокружение, если очень жарко. Спасаемся в теньке на лавочке в парке.
Днем в обід не виходимо взагалі на сонце, тому що медики кажуть, що ультрафіолет дуже-дуже він вредний.
А мы пиво пили холодное. <laughs>
А от останнього під палючим сонцем категорично не можна, попереджають медики, як і кави та солодких газованих напоїв.
Хто хоче зберегти своє здоров'я, бажано не вживати алкогольні напої, особливо на пляжі, на прямому сонячному повітрі. Напої мають бути прохолодними, але не холодними. Кімнатної температури, бажано без газу.
Лікарі також радять уникати жирної їжі, а ще ретельніше підбирати гардероб та не забувати про кепки й панами.
Світлий льняний бавовняний одяг, просторий, який дуже гарно поглинає як сонячне повітря, так і пропускає тепло тіла, яке перегрівається.
Та зашкалювати термометри будуть недовго, заспокоюють синоптики. До України наближається антициклон, і вже у найближчі дні ми ще будемо сумувати за теплом.
Ще 9-го у нас буде висока температура, а от уже 10 липня вона знизиться до 20-25 градусів. І буде і розвиток і хмарності, і навіть 11 липня очікується, що температура всього буде десь 16-21.
А тим часом за жаданою прохолодою люди потягнулися до води і забули про безпеку. За останню добу на водоймах Чернігівщини потонуло двоє – 26-річний юнак у Щорсі та 35-річна жінка в Количівці. Тож рятувальники нагадують про обережність та елементарні правила поведінки на воді.